Мій мужній Київ,
Воїне Херсон,
непереможні Харків,
Суми, Сміло.
Мій гордий і незламний, мій Старкон, яка у вас у всіх потужня сила!
Яка Одеса ніжна, осяйна.
А Запоріжжя, а його пороги.
Яка Чернігова правічна глибина.
Які Житомира з лісами діалоги.
А Ужгород перлина із перлин.
А Чернівці, а Рівне, які тихі.
А Львів із історичних намистин, а в ньому мій найкращий в світі Сихів.
Черкаси, ви для світу наш кобзар.
А Вінниця, а Вінниця небога.
А Миколаїв з непохитних хмар.
Полтава поетична й навіть строга.
І Луцьк, а як без працьовитих волиняк, без тих озер і трав по пояс.
Франківськ, карпатський він козак.
А Кропивницьк – український колос.
Донецьк, Луганськ, куди це ви? Куди? У Крим по сіль чи по вино хмеліти?
Тернопіль і Хмельницький – це ж сади, це ж ті сади, що будуть нам родити.
О, наш Дніпро, коштовний діамант.
О, Україно!
Птаху жовтокрила.
Ти всесвіт наш, коштовний діамант.
Тобі б ще й долі, й золоті вітрила.
А так усе у тебе нині є.
І люди,
І пісні,
І чорноземи,
І сонечко над морем виграє.
і радощі ти маєш.
І проблеми.
Живи,
Трудись, пливи своїм Дніпром.
Серпами жни пшеничку. Просо, жито, стели м'якенько, засівай добро.
І пий наливку, нащо те мохіто?
І витримай,
І темряву здолай.
Ти наша люба, вибори цю волю.
Спечи свій переможний коровай.
Співай наш гімн.
І гордо прапор наш тримай! Слава Україні! Героям слава!
З Україною в серці!
З Днем Незалежності, Україно!